Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Ями, розбиті узбіччя, а місцями взагалі непроїзні. Такий вигляд нині має чимало доріг на Черкащині, розповідає водій вантажівки Микола Герасимов. Зношене дорожнє покриття подекуди не можуть замінити чи бодай відремонтувати через відсутність грошей. До прикладу, фінансування дорожньої галузі на рівні області скоротилося у майже двадцять разів, а службу відновлення, яка опікується дорогами державного значення в межах області, профінансували лише на сорок відсотків. Про це нам розповів заступник начальника установи Геннадій Андреєв. А от в самих Черкасах асфальт все ж кладуть. Чому у деяких місцях з'являються нові дороги і чи вважають самі жителі Черкащини це доречним під час війни, розкажемо протягом наступних десяти хвилин. Це ділянка дороги на Чорнобаївщині між селами Мар'янівка та Хрестителева. Місцеві кажуть, цей напрямок давно перетворився із транспортного шляху на справжнє випробування. Асфальт тут подекуди повністю зник, а на його місці вибоїни до півметра. Після дощу ситуація лише погіршується. Ями наповнюються водою і водії не бачать, наскільки вони глибокі. Через це машини часто ламаються, пробивають колеса, гнуть диски та пошкоджують підвіску. А деякі змушені просто зупинятися посеред дороги. Водій Сергій Кімлик щотижня їздить цією дорогою на роботу. Каже, з радістю оминав би її, але альтернативного маршруту немає. Через ями, говорить, що півроку ремонтує авто.
Ямы по колено. Если ночью ехать и в дождь, это можно остаться без двигателя. Ходовка, шаровые, тяги, рулевые, все это уходит просто в хлам.
Боюсь прицеп загубити, особливо там вон перед селом, там кілометра два чи три, там реально дороги немає, там на велике страшно їздити.
Я їжджу два рази в тиждень, е, я торгую в Оржиці квітами. Це дуже тяжко, ходова вічно розбита. Допоможіть, якщо можете.
Ось це кордон Черкаської та Полтавської областей. Як ми бачимо, ситуація з обох боків невтішна. З боку Полтавщини дорога у такому ж стані – ями, вибоїни та розбите покриття. Це підтверджує й водій вантажівки Микола Герасимов. Каже, вісім років курсує цією дорогою, і за цей час її стан лише погіршується. Додає, ремонтувати її потрібно якнайшвидше, аби уникнути аварій.
Оце, я думаю, що одна з найгірших таких.
Получається, межа Полтави і Черкас починається, кінчається. Що зі сторони Полтави участок кілометрів вісім до Оржиці, теж така дорога, її нема, ніхто не ремонтує. І це буде розбиватися ще до самого останнього, поки хтось набік не ляже, тоді буде ремонтуватися.
Попри все, ця дорога лишається життєво важливою. Нею щодня їздять до роботи, лікарень та шкіл. У громаді добре знають про цю проблему. За словами голови О Т Г, це питання неодноразово порушували. Однак реального вирішення поки що немає. Причина – відсутність погодження та фінансування. До того ж, ця дорога перебуває на балансі держави, тож місцева влада не має юридичних повноважень ремонтувати її самостійно. За бажанням вони можуть долучитися співфінансуванням. Аби відремонтувати дороги територіального значення, якими опікується служба відновлення та розвитку інфраструктури в області, необхідно орієнтовно сімсот мільйонів гривень, підраховує заступник начальника установи Геннадій Андреєв. Але у воєнний час пріоритети, каже, інші.
На сьогоднішній день ми не маємо таких коштів, щоб виконувати роботу. Тому я їм попередньо сказав, що першочергово будуть виконуватися роботи на основних логістичних маршрутах і дорогах першого, другого рівня експлуатаційних вимог, до яких відносять міжнародні і національні, і деякі регіональні дороги.
Чорнобаївщина до цього переліку не входить. Натомість цьогоріч вдалося відремонтувати не менш пошкоджену дорогу на Драбівщині. На її стан надходило багато скарг. До того ж вона є важливим логістичним сполученням, пояснив Геннадій Андреєв. Гроші надали з держбюджету. Яку суму витратили, ще підраховують.
Це йде з'єднання двох доріг Київ-Харків і дороги Ен шістнадцять міжнародної національної дороги. Це роботи виконували за рахунок ямкового ремонту, експлуатаційного утримання та вирівнюючий шар на цій теж за рахунок коштів експлуатаційного утримання.
Місцеві жителі кажуть, ремонту здивувались, адже під час війни на відновлення дороги навіть не сподівались.
Порівнюючи з тим, що зараз війна, то дороги зараз миритися можна. Полатали трошки і слава Богу.
А раніше була це?
Одним словом, жах.
Та ламалися, як дорога була. Ну, зараз таки ж трошки поремонтували. Це зовсім друге діло.
Там трохи є така повністю є полоса латана. Там от їдеш, вроді отака полатана, полатана, там були ями, такий нежданчик був.
Загалом із початку повномасштабного вторгнення фінансування служби відновлення зменшилось майже вдвічі. Цьогоріч на ремонт доріг отримали сорок відсотків від необхідної суми, додає Геннадій Андреєв.
Необхідне мінімальне це вісімсот мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми передбачено фінансування триста двадцять п'ять Мільйонів. Було скасовано дорожній фонд. Займаємося тільки експлуатаційним утриманням е, лише логістичних маршрутів, які пов'язані з логістикою перевезення е, військових вантажів.
Зменшилось фінансування цієї галузі і в обласній військовій адміністрації. До прикладу, у дві тисячі двадцять першому році на ремонт та утримання доріг передбачили сімсот вісімдесят мільйонів гривень, тоді як у дві тисячі двадцять п'ятому – тридцять дев'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Це субвенція із держбюджету, розповів директор департаменту будівництва Ростислав Євмина.
Половина коштів запланована на зимове утримання, тобто на це на кінець року, ну, тобто, тобто посипка, очищення і так далі. Половина коштів на е, ямковий ремонт, викошування, знаки і так далі. Наразі майже всі кошти, е, те, що стосується дорожнього фонду, вони направлені на ремонт та відновлення доріг прифронтових областей, тобто для евакуаційних шляхів і так далі.
Одним із варіантів ремонту доріг, які перебувають на балансі області, є співфінансування з боку О Т Г. За бажанням, громада визначає, яку саме ділянку і якої довжини вона хоче відновити, передбачає на це кошти у своєму бюджеті, звертається до балансоутримувача дороги і проводить ремонт, пояснив Ростислав Євмина.
І виконувались роботи. За умови співфінансування ми якусь частину включаємо своїх коштів, це десять відсотків від суми виділених коштів громадою, для того, щоб ми могли включити їх в перелік ремонтів поточних. Просто умова, щоб це було відповідно до процедури, з технічним наглядом, з відповідальними особами і так далі.
А це вже Черкаси. Нині тут з нуля будують вулицю Квіткову. Вона з'єднуватиме два мікрорайони – Південно-Західний та Вокзальний, розповідає представник підрядника Сергій Майданюк.
Вулиця буде дві полоси мати по чотири п'ятдесят шириною, проїзна частина дев'ять метрів. Також буде передбачатися два тротуара по праву і по ліву сторону і велодоріжки по праву і по ліву сторону. Ну і дві лінії освітлення. І зараз займаємося прокладанням зливового колектора.
Протяжність вулиці – один кілометр сто сімдесят чотири метри. Вартість проєкту – сто шістдесят мільйонів гривень. Цьогоріч з міського бюджету надали тридцять дев'ять мільйонів гривень. За час повномасштабного вторгнення це перше будівництво дороги в місті, розповів директор департаменту архітектури та містобудування Артур Савін.
Дана вулиця е, знаходилася в планах по її фактичному будівництві ще з дві тисячі шістнадцятого року. Основна мета е, її побудови була надати можливість розбудовувати землі колишнього полігону. Без дороги це було б неможливо. Ми розуміємо, що не було б ні нормального під'їзду і таке інше. Залишається значний попит на квартири, на житло.
Під час війни обсяги будівництва доріг в обласному центрі зменшилися втричі, зазначив Артур Савін. Водночас посадовець пояснює, інвестувати в цю галузь все ж варто, адже частина витрачених коштів повертається до бюджету у вигляді податків.
п'ятнадцятий-двадцятий роки у нас досить активно розбудовувалась мережа автомобільних дорог міста Черкас. Станом на сьогодні ми будуємо саме ті важливі артерії, які ми вважаємо необхідно будувати і реконструювати. Ну, значна частина видатків на будівельну галузь повертається в виді податків і зарплат, і попиту споживчого в самому місті.
Також місцева влада Черкас окремо спрямувала гроші на поточний та середній ремонт вулиць. Це шістдесят три мільйони гривень, розповів директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергій Отрешко.
Це суцільна заміна покриття в тих межах, які нам дозволені законодавством, тобто не більше сорока відсотків вулиці, провулку, проїзду. Наразі виконавчим комітетом визначений перелік близько сорока об'єктів. Принцип, за яким ці вулиці обиралися, дуже простий. Це там левова частка, більше дев'яноста відсотків вулиць, на яких були розпочаті ремонти в двадцять другому — двадцять третьому роках і не завершені.
Каже, що навіть у воєнний час благоустрій міста залишається серед основних обов'язків місцевої влади.
Якщо е, держава вважає, що існуючий стан речей е, ну, її влаштовує, то ми повинні в межах тих коштів, які в нас є, вони, до речі, суттєво зменшились в порівнянні з довоєнним періодом, виконувати ті повноваження, які, якими нас наділила Конституція. Тобто благоустрій міст, утримання їх в належному стані. Якщо держава, е, яка за Конституцією е, опікується обороною держави і вважає, що для цього їй потрібні більше кошти, нема проблем, вона може ці кошти забрати з місцевих бюджетів і використати там, де вона вважає за потрібне.
Чи потрібно зараз будувати нові дороги, думки місцевих жителів розділилися. Одні радіють, що проєкти нарешті втілюють, інші ж вважають, що у воєнний час гроші можна було б спрямувати на інші потреби.
Я тут живу, мені да, удобно йти, наприклад, додому. Да, це дорого і в таке время, звісно, <laughs> тяжело. Лучше би вони пішли на щось друге.
Буде простіше їздити, не треба буде об'їжджати тут, розвертатись.
Якщо дороги не робити, то не буде сполучення. Але ж ну, важливі дороги, мабуть, треба робити. Якщо ще будуть маршрутки ходити, то бо ми як грязюка, то в обход йдемо.
Треба робити, да. Ми їздимо по цим дорогам, треба їх робити. Це, наприклад, що ще? Це робочі місця, це подав бюджет.
Враховуючи, що в країні війна, вважаю, що це не пріоритетний напрямок.
Куди б краще було от їх спрямовувати, на вашу думку?
На допомогу Збройним силам України.
За три роки служби у рідних Черкасах був приблизно п'ять разів, розповідає військовослужбовець Максим Гаптар. Каже, щоразу помічає, як місто змінюється. На його думку, ремонт дорожнього покриття – це важливі видатки, але вони мають бути збалансовані з потребами оборони.
Життя має продовжуватися, людям має бути приємно в місті знаходитися, тому що військові приїжджають додому, теж всі, тобто не може зашитися все на нуль.
Но е, має бути трошки врізано в цьому плані. І, умовно, чимось можна пожертвувати, якимось благоустроєм, якимось новим п'ятдесятим фонтанчиком чи чимось таким. Дорожнє покриття, транспорт, ці всі штуки потрібні. Я не вважаю, що ми маємо забити на всі дороги і ходити пішки по ямах, тому що це неправильно.
Більше дивіться на сайті Суспільне медіа, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.